Антиукраїнські наративи та ворожа агітація. На Дніпропетровщині СБУ викрила чергових колаборантів. Двоє мешканців регіону у своїх соцмережах розповсюджували деструктивний контент та підтримували окупацію українських територій. Одним з колаборантів виявився співробітником підприємства критичної інфраструктури Дніпра. Він активно просував проросійську пропаганду, постив меседжі, де дискредитував українську владу та Збройні сили України. Також підтримував ведення бойових дій і закликав громадян України співпрацювати з окупаційною владою. Інший, колишній працівник підприємства авіаційної галузі з Кривого Рогу, виявився активним прихильником військового вторгнення Російської Федерації в Україну, не приховував своє захоплення політичним керівництвом країни-агресора та висловлював підтримку окупації рашистами українських територій.
Співробітники СБУ викрили колаборантів і припинили ворожу агітацію. Під час санкціонованих обшуків правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку та мобільні телефони, які вони використовували у протиправній діяльності. Наразі в рамках кримінальних проваджень обом фігурантам повідомлено про підозру за колабораційну діяльність за статтею 111 прим. 1 Кримінального кодексу України.